Добрий день, мої маленькі милі друзі, українці та україночки. У мене для вас нова казочка, а називається вона Олівці-малювці. Андрійку бабуся подарувала кольорові олівці. Та хлопчик хотів солдатиків, таких, як у його друга Сашка. Хіба з олівцями повоюєш? Але який козак не знайде виходу із складної ситуації? Мить і олівці стали бравими вояками із списами, рушницями і навіть ракетами. Ракета, вона ж олівець-зеленець. Навіть носика собі ледве не поламала об вражий танк, який до того був коробкою для олівців. Уночі, коли всі поснули, розкидані по столу олівці зібралися докупи і почали радитись. Як їм не хотілося бути солдатами, рушницями чи тим більше ракетами. Вони хотіли малювати. Але як сказати про це Андрійку? Давайте намалюємо щось, запропонував оранжевий олівець Рижик. Сказано, зроблено. Зеленець намалював травичку, синь – небо, Сірко – хмарку. Жовтик взявся за сонечко, а Кор вирішив намалювати деревце. Інші олівці теж байдиків не били, але ранок зупинив роботу. Олівці розбіглися по столу, не закінчивши малюнок. Зранку, прокинувшись, Андрійко побачив на своєму столі незавершену картинку і дуже здивувався та зрадів. Як гарно! Хто це малював? Мабуть, мої нові олівці. Не буду я ними воювати, нехай малюють. Це ж так красиво. І взявся завершувати малюнок. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.